Вишукуючи інформацію.
У Жовтих Водах двадцять шостого квітня відбулася мотиваційна зустріч з підприємцями міста. Подія, яку організувала Молодіжна рада. На неї зібралися всі охочі – активна молодь, підприємці, а також просто небайдужі мешканці міста. Своїми історіями ділилися відомі підприємиці Оксана Розумовська та Діана Велика. Говорили про шлях до власної справи, помилки, віру в себе і те, як не зупинитися навіть у складні часи. Мета зустрічі, кажуть організатори, підтримати ініціативних, показати живі приклади успіху і надихнути на дії.
Організували це все Молодіжна рада при міській раді нашої громади, нашого міста. І е, вирішили позвати підприємців для того, щоб вони замотивували, для того, щоб вони розказали свій унікальний досвід, поділилися своєю історією становлення своєї справи, бізнесу. Взагалі, як в реалізації молодіжної політики, на сьогодні дуже важливо чути молодь, надавати їй простір для того, щоб молоді люди залишалися в громаді, залишалися в країні. І тому найважливіше на сьогодні надавати такі умови, такі можливості.
Для мене величезна честь приймати участь в сьогоднішньому заході. Коли ми з Вікторією Пономаренко розмовляли взагалі про ідею таких ось зустрічей, я сказала, я обома руками за, тому що я згадую себе на початку свого підприємницького шляху. Ну, тоді я, напевно, навіть не вважала себе підприємцем. І в той час, коли я тільки починала свою власну справу, це тоді ще не була кав'ярня, якою я займаюся зараз. Тоді у нас був з чоловіком інший вид бізнесу. І тоді всю інформацію щодо взагалі ведення бізнесу і започаткування взагалі якогось підприємництва доводилося вишукувати по крупицях, як то кажуть. Да? Тоді взагалі не було в доступі такої кількості навчань, таких ось заходів, зустрічей з якимись підприємцями. Тоді ніхто відкрито ось так не ділився своїм досвідом. І я, якщо чесно, навіть заздрю зараз цьому поколінню, тим можливостям, які є зараз у них, які відкриті перед ними. Мені дуже приємно, що у мене є така можливість поділитися своїм досвідом і допомогти тим, хто тільки стоїть на початку свого шляху.
Оскільки це родинний бізнес, то сьогодні я тут як представник нашого родинного бізнесу, тобто веду я його не сама. В нас ціла, ціла команда людей, яка цим займається. Прийшла я сюди для того, щоб взагалі себе показати, на людей подивитись, <laughs> скажімо так. Дуже цікаво подивитися на молодь, яка зацікавлена, бо в Жовтих Водах насправді такої молоді не вистачає. Мені дуже хочеться, щоб її було більше і більше, щоб ми могли зацікавити саме людей які ще, знаєте, горять чимось своїм, вони хочуть щось відкрити, вони хочуть щось привнести в місто. Зараз дуже багато людей приїхало до нашого міста. Хочеться, щоб наше місто показало себе з найкращої сторони, дало усі можливості цим людям, дало якийсь поштовх на те, що місту потрібно. Також я займаюся не лише сімейним бізнесом, я займаюся ще волонтерством.
Так, я хотіла, е, Віка казала, що е, вона сьогодні запрошувала бізнес, який просуває ще певні цінності.
Так, так.
Які цінності просуває ваш бізнес?
Тобто ще люди можуть знати мене як волонтерку Happy Animals ю ей. Тому ми привносимо в місто, да, не лише, як Віка казала, щось про гроші, бюджет і так далі, а ще й займаємось безоплатною працею. Звісно, сьогодні я буду більше розказувати про свою підприємницьку діяльність, але е, як особистість, да, я тут ще й з волонтерської точки зору. Е, Якщо людям буде цікаво послухати і про цю сторону, я залюбки з ними поділюсь своїм досвідом ведення і волонтерської діяльності також.